Долучимо вже гостя нашого ефіру Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Доброго вечора вам, пане Олександре.
Вітаю.
Ми бачимо, ось знову наближається чергова сакральна дата, дев'яте травня для росіян завжди оповите таким героїзмом, який насправді вже давним-давно випарувався. Як ви оцінюєте їхні перспективи у найближчі тижні досягнути настільки амбітних цілей Часів Яр і межі адміністративні Донецької та Луганської областей?
Ну, межі, адміністративні межі Донецької області їм не бачити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, це точно. Щодо Часового Яру, те, що вони встановили перед собою таку мету, ну, ми знаємо, що в них дев'яте травня – це така собі фетіш дата, вони взагалі прив'язують деякі свої дії виключно до фетіш дат. Отже, не дивовижно, що і дев'яте травня знайшло своє місце в плануванні російського командування станом на сьогодні. Але щодо Часового Яру, ну це нереалістично. Це нереалістично, тому що Часів Яр – це дуже складне місто, хоча воно і менше за Бахмут та менше за Авдіївку, але воно дуже складне для ведення штурмових дій, наступальних дій з боку супротивника. Часів Яр має досить складний ландшафт, рельєф для ведення наступальних дій, окрім всього іншого, він знаходиться на висотах. І якщо ми говоримо про використання артилерії в достатньому функціоналі, якщо нема дефіциту боєкомплекту, це є безумовною перевагою Часового Яру. І знову ж таки, Часів Яр – це укріпрайон, це не просто якесь там місто в поле, в полі, яке будуть штурмувати російські окупаційні війська. Це підготовлений укріпрайон з відповідними лініями оборонами, оборони, рубежами і так далі. Окрім всього іншого, навколо Часового Яру є чотири села, які, як мінімум, росіяни повинні контролювати, щоб розпочати повноцінні наступальні дії. Це Богданівка, це Іванівське, це Кліщіївка і це Андріївка. А також є ще Ступочки, які а, також для забезпечення повного контролю о, південного напрямку, південного флангу, вони повинні були контролювати, але це таке вже. Головне – це ці чотири села. Станом на сьогодні вони або їх не контролюють взагалі, або контролюють частково. А, ну, наприклад, те ж саме Іванівське. Але за кожне з цих сел вони ведуть досить довго вже бойові дії. За Іванівське це майже рік вони ведуть бойові дії. Кліщіївка та Андріївка, вони взагалі Кліщіївку та Андріївку намагаються а, з минулого року повернути контроль, бо вони його втратили над ними. Отже, а, про які успішні наступальні дії в самому селі, складним ландшафтом, який не селі, а місті, Саме Часів Яр зі складним ландшафтом та з відповідною фортифікацією укріпрайону може йти мова, якщо вони навіть не контролюють села, які повинні контролювати для відповідного створення максимально сприятливих умов для початку наступу.
Ну добре, ми оцінюємо їхні сили, але очевидно, що вони також і користуються тим нашим складним часом, коли в нас є брак боєприпасів, коли наша артилерія працює, зараз кажуть, один до п'яти співвідношення, ще кілька тижнів, і якщо не буде додаткових снарядів, будемо в співвідношенні один до десяти. Напевно, вони цим намагатимуться скористатися. А, тобто, можливо, на це опираються зараз їхні амбітні плани, що ми не маємо достатньої кількості зброї для відповіді.
Так, це для них таке, умовно кажучи, вікно можливостей, коли вони можуть діяти. Окрім всього іншого, питання не тільки в артилерії. Це наша проблема, дефіцит артилерії, вони нею користуються. Але в них є і своя власна перевага. Це тактична фронтова авіація та кориговані авіаційні бомби, які вони використовують для прориву лінії оборони та вскриття укріпрайонів. І їх безкарне використання в великій кількості сприяють дійсно просуванню російських окупаційних військ. Отже, вони користуються не тільки можливістю, а моментом, коли в нас поки що нема паритету з ними в питаннях боєкомплекту до артилерії, але вони е, користуються іще е, перевагою своєї авіації, допоки вона в них є. Бо е, з часом дійсно може змінитися ситуація не на їх користь, і це ця така собі е, рятівна паличка, чарівна паличка, як кориговані авіаційні бомби, вони будуть вже не настільки ефективними, бо буде велика загроза для самих носіїв, для їх авіації, яка є основним елементом використання цих кабів.
І ще, Олександре, дивіться, на тлі от тих повідомлень, що до дев'ятого травня Росія має якийсь свій е, план Ікс, е, водночас очільник Головного управління розвідки говорить про інші терміни. Росія почне наступ наприкінці травня, на початку червня. Я думаю, що до цього моменту ми добре підготуємося і подивимося, як піде далі. Без допомоги західних союзників нам буде катастрофічно важко, наголошує Кирило Буданов. Бачите, не довіряти нашій розвідці складно. Тобто вони мають інформацію про те, що буде на літо все це зміщатися. Навіть якщо вони зараз будуть мати додатковий час, чи матимемо ми можливість додатково підготуватися? Чи є е, в нас якась опора, крім надії на еф шістнадцять, які теж нібито на початку літа мають з'явитися?
Ну, еф шістнадцять в даному випадку не є якоюсь панацеєю від їх наступальних дій. Це умовно одна з компонент, яка підсилить Сили оборони України, але знову ж таки це не якийсь вундерваффе, який з'явиться і росіяни побіжуть. Ні. А те, що вони готують загальнонаступальні дії на другу половину двадцять четвертого року, ну, тобто це з літа, ну, про це відомо, про це постійно говорять і кажуть, вже до цього готуються.
А якщо ти попереджений, то ти готовий до того, щоб відбивати цю загрозу. І тут інше питання, а наступ, ми говоримо наступ, наступ, наступ. Який саме наступ? Де наступ? На Київ? На Чернігів, на Суми, на Харків? Ні. На ці міста наступу не буде відбуватися, а тому що нема відповідного ударного угруповання та формування відповідного ударного угруповання не спостерігається. Тобто наступальні дії можуть каталізуватися по лінії боєзіткнення. Які саме напрямки, ну, більшість з них також з них відомо, і найбільш загрозливі постійно лунають в інформаційному просторі. Тобто це знову ж таки Часів Яр, це Лимано-Куп'янське військ, це Куп'янськ, це лінія нуль п'ять тридцять два від Мар'їнки до Вугледару, Новомихайлівка, наприклад, так, Побєда, з Солодкого на Водяне. Це, знову ж таки, Запорізька область, Роботинський виступ. Тобто всі ці локації, вони відомі. Я думаю, що, безумовно, з цього і робляться відповідні висновки і готується відповідь на спроби росіян реалізувати ці наступальні дії.
Добре, і останнє тоді не можу не запитати, так як цікаво, з'явилася така ідея у Еммануеля Макрона, знаєте, після цих всіх таких серйозних вже ем, фраз на підтримку України. Е, зараз трошечки в резонанс звучить ідея, давайте оголосимо перемир'я у всіх конфліктах і війнах, поки триватимуть Олімпійські ігри. Тому зараз більш гіпотетичне питання, навіть якщо Путін, наприклад, на таке погодиться, вирішить справді, що давайте зробимо таку тактичну паузу. В теорії, для кого цей час може бути більш вигідний? Хто краще підготується, Росія чи ми? Чи категорично не можна в наших інтересах йти на будь-які припинення вогню на час Олімпійських ігор, бо це зіграє з нами абсолютно фатальну якусь роль?
Навіть місяць, місяць припинення вогню, це, ну, скажімо так, наприклад, до трьохсот одиниць основних бойових танків в складі російської армії. трьохсот тільки ті, які будуть видані їх військово-промисловим комплексом. А скільки на місяць ми знищуємо танків? Приблизно таку саму кількість. Отже, це росіяни за місяць зможуть собі накопичити танковий потенціал, ресурс приблизно десь шістсот одиниць. Така сама кількість, навіть більша по бойовим броньованим машинам, ще більша по артсистемам. Тобто ми будемо мати проблему з тим, що росіяни не будуть використовувати свій військово-промисловий комплекс на відновлення втрат, а на накопичення. Я розумію Еммануеля Макрона, йому потрібно щось продемонструвати під час Олімпійських ігор, на кшталт, як це було В давній Греції, коли припинялися бойові дії на період Олімпійських ігор. Але це, ну, м'яко кажучи, це все ж таки більш історичні фантазії та міфи. Нічого не припинялося. Кровопролиття та різанини в цей період ніколи не припинялися під час Олімпійських ігор. Це виключно історичний міф. І те, що е, президент Франції якось намагається вторити після того, як він говорив, що е, готовий відправляти війська до України, а зараз він е, вторить міфам, е, які якраз можуть нашкодити Україні. Ну це не дуже розумно, як на мене, і це Україні також е, взагалі е, невигідно. Ну і Росія, звісно ж, на це не буде відповідним чином якось реагувати, хоча насправді це дійсно було.
От тільки з приводу Росії і є сумніви, тому що ми точно не погодимося на таке безглуздя. А вони можуть це якось обіграти, але ясна річ, що будуть використовувати лише на свою користь.